Привіт, шановні. Ну такого я не очікував. Хоча кого я ввожу в оману? Скоро це буде повноцінний казино Рояль. Якщо без жартів, то з кожним разом ти думаєш, що нічого не здивує. Але ні, ти помилявся, все-таки може. Тому давайте трішки поговоримо про такий собі розіграш міні-гра, яка ґрунтується на основі міні-гри в грі. Ну що ж, протискай вподобайку, підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео. Я б рекомендував натиснути на дзвіночок. Як ти знаєш, в грі вже є контейнери, але це вже новий рівень. Тож про це 100% треба відзняти відео. Десь так я вирішив в своїй голові. І знаєте, що саме цікаве? Граючи в неї, ти 100% зможеш отримати рідкі та унікальні нагороди, де з кожним кроком ваші шанси на перемогу будуть збільшуватися. В грі буде персонаж. Ну, штрих якийсь, їй богу, який періодично появляється в грі і пропонує віддати свій телефон.
Ну все, вам пизда.
<clears throat> Так, то не то.
Потрібен твій одяг, чоботи і мотоцикл.
І пропонує гравцю зіграти і отримати унікальний танк під назвою Змій М4 Йох, хто зрозумів. Ну а тепер давайте розбирати, які нагороди нас чекають і як взагалі це використати на собі чи на свою вдачу. Сьогодні і аж 13 днів тобі буде доступна така собі міні-гра. Але ти знаєш, що це далеко не міні-гра, а реальне казино Рояль, в якому в тебе є можливість забрати танк М4 Йох. Схожий по пушці на ІС-3 захисник, але в нього не 3 снаряди, а цілих 4, з шкодою за постріл в 310 одиниць. Також на ньому встановлена механіка, яка встановлена на танках серії Йох, тобто при збитті гусениці ти зможеш від'їжджати назад, поки не відремонтується. Танк доволі цікавий, з непоганою бронею, як для свого рівня, і схожий ще на один танк 8 рівня з гілки прокачування вже М8 Йох. Тобто, якщо хочете більш-менш зрозуміти, як він грається, пограйте на ньому і віддалено зрозумієте. Ну що ж, давайте трішки випробуємо свою вдачу. Як мені говорять підписники, ти підкручений. Але останнім часом це далеко не так. Зараз побачимо. Пробувати пограти можна, ввійшовши в магазин і натиснувши на ось цей набір, після чого ви побачите ось це. Але із-за відсутності світла і поганого інтернету чомусь фон з картинкою позаду взагалі не з'явився. Тому не звертаємо на це увагу і пробуємо відкривати. Спочатку починається ціна з 30 золота. З кожним разом ця ціна збільшується. Щоб вибити танк, треба, щоб твій відсоток склав 0,68. Як ти розумієш, це менше відсотка. Тому, звичайно, я отримав срібло.
Наступна ціна 75 золота, і тут я вже отримав знову одну з самих малих нагород. То й не дивно, відсоток там набагато більший. Наступна ціна 350 золота і отримав вже 300 тисяч срібла.
Мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
Ну і як же без бустерів? Після чого ціна зросла до 1000. І знову бустери. Може, зараз пощастить? Ні, це аватар, але не звичайний, а анімований. Наступна ціна це 2000 золота. І отримав мільйон срібла. Мда, курс не дуже. Мільйон срібла за 2000 золота? Наступна ціна вже 2500 золота. І знову не влучив. Обвіз, до речі, цей батькін гелікоптер досить непоганий. Але однозначно не за 2500 золота. Боже, ще кращий курс – 3000 золота на 1,5 мільйона срібла. Наступна ціна 5000 золота. І нарешті випав М4 Йох. Ну це реально якась лотерея, тому що комусь він випаде за 30 золота, а комусь за 20к. Ну і звісно забираємо каму за 2,5к золота. Що цікаво, тут ціна вже не зросла. Я би був в шоці, якби він коштував більше 5к золота. Ну що ж, я вважаю, що спробувати треба, але не більше 350 золота, тому що це реально дуже емоційно затягує, і потім не встигнеш оглянутися, як продав півангара за один танк 8 рівня, на якому будеш грати, ну, реально дуже рідко.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Тож хай з вами буде вдача, дякую за перегляд, не забудь протиснути вподобайку і, звичайно ж, написати будь-який коментар для просування. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!